Шановні ямпільчани, сьогодні ми з радістю представляємо вам учасника 38-го міжнародного чемпіонату з розв'язування логічних математичних задач Івана Наконечного із села Клембівка. Доброго дня, Іване.
Доброго дня.
Його мама, пані Лариса Іванівна, доброго дня.
Доброго дня.
Іван був одним із двох школярів з Ямпільської громади, які представляли Україну у Парижі на цьому міжнародному чемпіонаті. Звичайно, ми вас вітаємо. Це дуже визначна подія, особливо для такого початківця математика, який вже представляє країну. Ваня, давай познайомимось ближче, розкажи про себе, в якому класі ти навчаєшся?
Четвертий клас.
Клембівського ліцею тепер, так?
Да.
А задачі ти вирішував на цей чемпіонат, коли був ще в третьому класі.
Так.
Це перші твої задачі були в третьому класі, так?
Да.
Розкажи, як почалося, звідки ти їх взяв?
Нам дала наша вчителька Марія Іванівна. А звідки вона взяла, я не знаю. <laughs>
На уроці дала завдання?
Так.
Так. Це була одна задача чи декілька?
Там було 5 задач, ми могли їх взяти за 10 гривень. Хто хотів. Взяло участі 5 учнів, але вийшов до фіналу тільки я.
Ну, ти взяв ці задачі, почав їх в класі вирішувати, чи приніс додому?
Дома.
Додому приніс.
Так.
От сів ти і читаєш задачі, і що? Було все зрозуміло, чи спочатку не зрозумів, до чого воно?
Я був їх перше читав, я зрозумів, що вони були не на ту тему, яку ми в школі вчили. Потім я пішов до батьків. Ми десь за годину крутилися, їх вирішували.
Хто допомагав?
Тоді
Мама, тато?
всі.
Всі, вся сім'я сіла, так?
Да. Потім я точно зрозумів, що вони не на ту тему, яку ми вчили.
Вони відрізнялися.
Так.
Відрізнялися. І вам вдалося вирішити 5 задач всі, чи ви не справились?
Так.
Всі, так?
Всі.
А коли ви почали от їх вирішувати в спільному такому процесі, батьки тобі пояснювали, як правильно вирішити, і ти почав розуміти їх?
Так. Да.
Трошки сам щось додумував, як оце...
Трохи сам, трохи батьки.
Лариса Іванівна, розкажіть, будь ласка, як цей процес тривав?
Ну, прийшов він зі школи і приніс бумажку, на якій 5 задач. Каже, вчителька дала в школі, щоб ми розв'язали. Ну, що за задачі і для чого вони, ми не уточняли. Ну, раз треба розв'язати, значить будемо розв'язувати. Він почитав їх, каже, таких задач ми в школі не розв'язували, я щось не знаю, мабуть, я не буду їх розв'язувати.
Ну, ми сіли і все-таки їх розв'язали. Він почав їх читати уважніше.
Ви маєте математичний фах якийсь, ну, чи в школі добре вчилися, чи достатньо було вам логіки?
Ну, достатньо логіки, ну, в школі непогано <laughs> вчилася. То ми сіли з ним і почали там направляти його на, якщо він десь щось там помилявся. Ну, розв'язали ми задачі, він відніс у школу. І на цьому все якби затихло. Потім, десь в березні місяці, нам вчителька повідомила, що це був чвертьфінал чемпіонату, і Ваня проходить у півфінал. Півфінал буде онлайн знову, і запропонувала взяти участь. Ну, ми згодилися <laughs> на цю участь, і він знову взяв участь, потім
Не казав, для чого мені це треба, ні? Було вже цікаво?
Мені спонравилося, але я не знав, що це взагалі таке.
<laughs>
І які будуть далі задачі, да?
Не додумав.
ми не знали, чим це все має закінчитися просто.
Угу.
Потім позвонила вчителька і сказала, що ми пройшли у фінал, який буде проходити у політехнічному університеті у місті Вінниця.
Це вже всеукраїнський етап.
Да, це вже всеукраїнський був фінал. І ми почали готуватися. <laughs>
От тоді вже почали готуватися.
Вчителька знайшла у Марія Іванівна, наша вчителька, ми її Свистун Марія Іванівна, ми їй безмежно вдячні, тому що це вся перемога, це її заслуга.
Як прізвище? Угу.
І вона знайшла в інтернеті минулорічні задачі, вони почали їх розв'язувати, і вона каже, що Ваня розбирається доволі непогано. І ми поїхали на фінал. На фінал ми їхали із таким настроєм, що ми беремо участь. Ми не були настроєні на перемогу, не було це в нас у меті перемога. Ми брали участь. Ми так і Ванєві казали, що це участь, і так ми собі самі були настроєні на участь. І взявши участь, ми поїхали додому, не дочекавшись результатів всього фіналу. Потім через деякий час прийшла мені смс-ка на телефон, що так і так, ми проходимо у суперфінал. Суперфінал буде в Парижі. І да.
Вітаємо, і ви представляєте Україну тепер в команді.
<laughs> Зразу було запитання, чи була така дана нам тема, що це все за власний рахунок, чи ви маєте змогу, чи це ми подумали по це, що ми будемо брати участь.
Не кожен раз суперфінали.
Да, не кожен раз. Перший раз, і <laughs> якби. Але коли поїхали на фінал, то вже там, коли представляли команди учнів, то було наголошено, що переможці будуть їхати до Парижа на все міжнародний суперфінал. От, Ваня ще й трошки посміявся, був, от як я попаду в Париж. <laughs>
От взяв і попав. Оцей всеукраїнський етап, коли ти перед Парижем, фінал всеукраїнський, скільки там було завдання, чи важко тобі було, чи хвилювався?
5 завдань. Я тоді був дуже розхвилювався. Не міг розв'язати. Потім я не міг першу задачу розв'язати, була сама тяжкіша. Я перейшов до інших, інші були легкіші, я їх зміг розв'язати. Потім лишалося десь за півгодини. Я прийшов вже до тої самої першої задачі. Я її почав розв'язувати. Розв'язував десь 20 хвилин. Потім вже написав, лишалося 10 хвилин до кінця.
До закінчення.
Угу.
Написав вже все, що попало.
Те, що встиг, так?
Да. І виходжу.
Вона була недозавершена, недорозв'язана, чи ти справився?
Ні, я розв'язав все.
Справився таки, да?
Да.
Справився.
Молодець. І поїхали ви до Парижу. <laughs> Так. Які от враження, по-перше, зрозуміло, важка дорога, автобусом ви їхали, так?
Да, ми їхали автобусом.
От коли ти побачив вже представництво, там багато дітей з інших країн, було ще більше хвилювання, ніж на всеукраїнському етапі, ні?
Ні. Ні.
Як готувались?
Першого дня він зовсім, якби не хвилювання, я за ним не наблюдала. На другий день, це вже був другий день чемпіонату, то він був з самого ранку. Ми рано встали, нам було далеко добиратися до цього місця, і він такий заморений вже, і ну, настрою зовсім в нього не було. <laughs> Думаю, боже, як він має там писати? Але нічого, коли вибігає, вже все, настрій піднявся, я все розв'язав, все, молодець. <laughs>
Скільки завдань було? 2 дні змагались чи один?
2 дня змагалися.
Два.
2 дні і кожен день по 5 задач.
По 5 задач.
Перший день я розв'язав тільки одну правильну задачу. Міг би дві розв'язати, але із-за неуважності розв'язав тільки одну.
Так.
На другий день я думав, що я вже всі правильно розв'язав, але розв'язав правильно тільки 4.
Із 5.
Так.
Ну, вже на другий день краще розв'язав.
Да.
А можна якийсь приклад якоїсь задачі?
Так. У Тетяни на 37 гривень більше, ніж у Раї.
Наприклад.
Якщо Таня віддасть Раї 12 гривень, то наскільки у неї гривень буде більше, ніж у Раї?
Так.
Якщо, наприклад, в Раї 0 гривень, а в Тетяни 37. Вона віддає їй 12. У Тані лишається 25 гривень, а в Раї 12. Получається, що тепер в Тетяни більше на 13 гривень. Але якщо, наприклад, буде 5 гривень в Раї, а в Тетяни, получається, 42. Але різниці теж не буде, що все одно в Тані лишиться на 12 гривень, ой, на 13 гривень більше.
Логічно. Так? Я от хочу запитати Ларису Іванівну, я спеціально, ми коли з Денисом Гнедюком говорили в цій студії про математику, про проблеми вивчення і проблеми здачі НМТ з математики, ми говорили про те, що картина з результатами по математиці НМТ сумна. Але коли я подивилася в розрізі сільські і міські школи, то вона ще сумніша. І є міжнародні дослідження, от я виписала, які проводились організацією економічного співробітництва та розвитку. Учні сільської місцевості мають нижчий рівень успішності порівняно з учнівством міських шкіл, що позначається, зокрема, на показниках навчальних досягнень із природничо-наукових дисциплін. Освітні переваги для учнів сільської місцевості полягають у перспективі отримати більшу підтримку від учителів, перед якими зі свого боку відкриваються можливості застосовувати адаптивні методи навчання. Десь там у Вінниці чи в Парижі дивувалися, що учень сільської школи поїхав <laughs> в суперфінал чемпіонату?
Дехто да, дехто да, декому було все одно.
Ну, здивування було нашого організатора, коли вони почали нас шукати, щоб нам повідомити, ми проходимо в суперфінал, то вони не могли зрозуміти, хто, чи це ми дійсно з сільської школи, чи може бути таке.
А хто дивувався?
Вони предполагали, що ми переселенці з другого міста і просто тут зараз проживаємо, но ми все-таки з міської школи. Ну, я їх розчарувала, <laughs> кажу, ні, ми з сільської школи, ми тут навчалися і тут живемо, то вони, звичайно, були здивовані, сказали, що в них ще, наскільки я зрозуміла, ще не було практики, щоб учні сільських шкіл попадали на міжнародний чемпіонат.
Денис Гнедюк казав, що там було багато дітей із спеціалізованих шкіл, ліцеї, там фізико-математичні, так?
Да, там Ми ж коли приїхали на фінал, там спілкувалися з батьками і з учителями, то вони нам розповідали, що вони спеціалізовані, що вони привезли своїх учнів прямо групами на цей фінал. Ну і ми ще тоді зрозуміли, що якби ми все-таки беремо тільки участь. <laughs> Ми не надіялись на перемогу. Ну, так сталося, що ми здобули перемогу і поїхали на фінал.
Ну, вже от участь в цьому чемпіонаті передбачає, що ти, от ми почули, що займався з вчителькою, готувався до цього чемпіонату.
Так.
Збираєшся далі продовжувати якісь додаткові заняття, щоб більше дізнатися про і логічні задачі, про математику, так?
Да. Так.
Уже працюєш над більше, ніж шкільна програма?
Да.
Розкажи про це. Після уроків, як займаєшся математикою?
Деколи
Ну, за логіку розкажи.
Мене батьки записали на Харківську школу математичну.
Так. Це онлайн
Так.
Онлайн, да.
навчання, так. І
Мені подобається. Дуже там важкі задачі, але він хорошо пояснює, вчитель.
гарний вчитель є, так.
Да. Не сварись.
Взагалі, як тобі математика? Тому що подобається, ну, от багато дітей жаліються, скаржаться, що важко дається.
Подобається.
Тобі як?
Кому як?
Кому як?
Мені вдається.
А що важливо для того, щоб зрозуміти математику? Що потрібно?
Не знаю. Вчитися.
Вчитися.
Увага.
Як зрозуміти, от є якісь свої секрети? Як ти працюєш з математикою?
Не знаю, в мене секретів ніяких немає.
Немає. Хто допомагає? Дома тобі допомагають, от коли в тебе якісь онлайн завдання, можливо, дають, ні?
Якщо щось не розумію, то можуть допомогти батьки. Але частіше батьки теж не знають.
А, то ти вже на такому рівні, що вони тобі не можуть допомогти.
Да.
Ми шукаємо виходи з цієї ситуації.
Ну, це добре, що він так вже пішов, що вже ви безсилі. Інші предмети в школі, як тепер в ліцеї я не можу перевчитися, як інші предмети даються?
Найкраще математика вдається. А інші предмети не дуже.
Ну, це зрозуміло, так.
Але вчитися взагалі люблю.
Склад розуму. Гарно вчишся.
Да.
Про що ти мрієш? Є вже мрії? Чи поки що немає? Це далеко.
Таких прям масштабних немає.
А ви про що мрієте, пані Лариса?
Мріємо. Одна мрія на всіх спільна – це мир, перемога в нашій країні. Потім можна про щось вже мріяти більше. Поки єдина мрія. Будемо брати участь далі в конкурсах різноманітних. Ну, там вже як Бог дасть.
Як вам Париж?
В захваті від Парижу. Коли...
Встиг щось побачити, місто трошечки побачив, чи за цими олімпіадами ти
То що саме найкраще, що там було, побачив.
що бачив? І що запам'ятав із якихось таких гарних?
Ельфову вежу запам'ятав.
Ну, все, головне бачив.
Версаль.
І в Версалі були.
Да.
Да.
Мрієш ще потрапити до Парижа, так?
Так.
Да, бо треба ще в Лувр сходити. Ну.
Там ще й Діснейленд є.
Я Діснейленд, да, Діснейленд був у планах, але <laughs> потім вони змінилися.
Що ж, я вам дуже дякую за те, що завітали до нашої студії, за те, що ви є прикладом того, як можна з малих років прививати любов до математики. Не всім це вдається.
Будемо старатися. Дякуємо.
Дякую. І нагадаю, що Іван Наконечний був учасником суперфіналу 38-го міжнародного чемпіонату з розв'язування логічних математичних задач. І його мама Лариса Іванівна, гості нашої студії. Хай вам щастить, хай все збувається.
Дякую. <laughs> Дякую.
Дякую.